На попередніх уроках ми обробили зовнішню сторону доріжки з висмикнутих ниток одинарним прутиком. Отже, продовжуємо виконувати мережку роздільний прутик. Для цього нам необхідно виконати одинарний прутик у нижній частині доріжки з висмикнутих ниток. Починаємо із закріпки. Для цього відступаємо від кута вправо сантиметр півтора і виконуємо закріпку посередині прутика. Тобто у верхній частині у нас дві нитки об'єднані у прутик, і закріпку я виконую між цими двома нитками. Ось у нас прутик і закріпка посередині. І далі продовжую виконувати одинарний прутик. Для цього беру одну нитку від правого прутика і сусідню нитку з лівого прутика і об'єдную їх між собою у прутик. Знову одну нитку з правого прутика і сусідню нитку з лівого прутика. Об'єдную їх між собою. Так як коли я виконувала прутик по верхній частині, в мене тут було об'єднані дві нитки між собою, то в кінці доріжки в мене залишилась одна нитка, яку немає з чим об'єднати. Я її об'єднаю із ниткою із від сусіднього прутика, тобто з ниткою, яка розташована під прямим кутом до неї. Ось я набираю на голку дві нитки від сусідніх прутиків, так, які розміщені між собою під прямим кутом, і об'єдную їх. Голку вивожу на одну нитку вниз по діагоналі. Далі роботу розвертаю і продовжую виконувати одинарний прутик справа наліво до наступного кута. Ось що я отримаю. Бачите, роздільний прутик. Чому називається ця мережка? Тому що прутики розділені між собою і мають вигляд ось такого зигзагу.
Ось я дійшла до наступного кута. Дивіться, в цьому куті, коли я виконувала одинарний прутик по верхній частині, в мене ось тут перед обробкою кута залишалась одна нитка, я обробила кут петельним швом і тут також обкрутила лише одну нитку. І в даному випадку я об'єдную між собою ліву нитку від правого стовпчика ось цією однією ниткою. Обкручую їх і голку вивожу на одну нитку вниз по діагоналі. Далі роботу розвертаю і все те саме починаю робити з іншої сторони. Тобто одну нитку об'єдную з, з однією ниткою наступного стовпчика. І далі в мене стовпчики знову розділяються, і я продовжую виконувати одинарний прутик, об'єднуючи по одній нитці із сусідніх стовпчиків. Ось я повернулася до початку. Так, і в мене тут залишилось всього дві нитки, які я об'єдную між собою у прутик. Об'єднала. Далі вивожу голку на виворітній бік. І з виворітнього боку виконую закріпку. Зайву нитку відрізаю близько до тканини. Ваше домашнє завдання – виконати одинарний прутик по внутрішній стороні доріжки і надіслати фото. Перше фото – вигляд серветки з лицьового боку, друге фото – вигляд серветки з виворітнього боку.